Мгм. А, Сьогодні в студії з вами я, Кривенко Назар, учень десятого класу ліцею STUDY ACADEMY. Е, А моїм співрозмовником сьогодні буде вчитель географії ліцею STUDY ACADEMY Володимир Іваницький. Добрий вечір, пане Володимире.
Доброго вечора, пане Назар.
А, Отримуючи цікаву та пізнавальну інформацію на уроках географії, я б хотів би а, ви почути вашу думку щодо а, важливих питань в сфері економіки нашої держави. Сьогодні а, українська економіка стикнулася з небаченим за всю історію шоком. Пане Володимире, які е, основні наслідки маємо наразі в економіці нашої держави, спричинені повномасштабним вторгненням Росії на територію України?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про наслідки, маємо розуміти одну важливу річ. Е, Україна на даний момент, е, з точки зору економіки, е, веде бойові дії, і більшість е, бюджету, який є в Україні, так, витрачається саме на підтримку Збройних сил України і всіх військових структур. Це раз. Якщо ми говоримо про те, чи стала економіка України на військові рейки, то сказати однозначно не можна. Радше ні, ніж так. Тому що, як ми бачимо, цивільне життя продовжується, кафе працюють, кінотеатри працюють, але, звісно ж, з певними обмеженнями, які стосуються, перш за все, повітряних тривог і комендантського часу. Другий фактор, який б я зазначив, це ті основні макропоказники, які ми маємо на жовтень дві тисячі двадцять другого року. І я б їх розділив на показники, які ми маємо на даний момент, і показники, які ми будемо мати на кінець року. Тому я буду частково говорити про кінець року, а те, що маємо на жовтень, буду говорити про жовтень. Отже, скорочення В В П на, на даний момент прогнозується на рівні тридцять п'ять відсотків. Але з другого квартала двадцять другого року українська економіка демонструє ознаки зростання. Тобто економіка не так сильно падала, як вона падала в першому кварталі двадцять другого року. Зростання, зростання буде повільним до кінця року, а витрати е, оцінюють загалом мінімум триста сорок дев'ять мільярдів доларів, а максимальна планка – це один трильйон доларів. Витрати маються на увазі як е, всередині нашого бюджету, так і на відновлення нашої економіки. Е, Другий показник – це, звісно ж, рівень безробіття. Він за офіційними даними сягає тридцять п'ять відсотків, це на жовтень місяць показник. За даними прогнозуючими, це сорок відсотків до кінця року.
Е, інфляція. Інфляція у нас на даний момент, на жовтень місяць, е, все ж таки сповільнюється, не таке сильне падіння, як очікували в березні-квітні, але до кінця року прогнозують двадцять вісім — тридцять відсотків інфляції. Так. Е, наступний показник. Е, перш за все, економіка постраждала від знищення виробничих потужностей. Тобто ті фабрики, заводи, які ми мали, вони частково або повністю знищені. І не забуваємо також, що частково підприємства, заводи і фабрики знаходяться на тимчасово окупованій території. Другий показник стосується аграріїв – це пошкодження земель. Пошкодження як хімічне, так і пошкодження фізичне. Так? Тобто потрібно роки відновлення певних ділянок е, ґрунту для того, щоб земля могла далі родити, так, урожай. І, звісно ж, нас-, е, третій показник в цьому глобальному, загальному, так, екскурсі – це скорочення пропозиції робочої сили. Е, третина сорокачотирьохмільйонного народу, е, була змушена виїхати через бойові дії за кордон або всередині країни. І на даний момент близько шістдесят відсотків населення України знаходяться за межею бідності. За межею бідності. Ось такі основні цифри, які я бачу по економіці нашої країни на жовтень і кінець грудня дві тисячі двадцять другого року.
А, пане Володимире, міжнародна допомога йде в Україну частина під низькі відсотки, частина під безоплатно. Чим це все може обернутися для нас у довгостроковій перспективі?
Дивіться, на даний момент станом на перше жовтня від початку війни Україна отримала близько одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів грантів і кредитів від іноземних партнерів. Ми говоримо як про національні позики і гранти, так і про міжнародні, да, тобто від Світового банку, від ем ве еф, від Європейського центрального банку і тому подібне. Якщо ми говоримо про гранти, гранти е, видаються Україні під певні інфраструктурні або цивільні проекти, і вони йдуть безкоштовні. Якщо ми говоримо про кредити, то, на, на жаль, інформації про відсоток, під який нам видають кредити, немає, але це точно не більше п'яти відсотків. Якщо в двадцять першому — двадцятому роках ми отримували під вісім-дванадцять відсотків, то на даний момент, з огляду на те, що Україна е, фізично не може розплатитися з тими кредитами, які є, хоча вона продовжує розплачуватися, тому що в іншому випадку ми будемо змушені проголосити дефолт, все одно ці відсотки були знижені. Ем, для прикладу, на даний момент, от якщо ми порівнюємо із серпнем, іноземна допомога все ж таки е, частково зменшилася. Але е, Національний банк України, Міністерство фінансів прогнозує те, що Україна ще до кінця двадцять другого року отримає сімнадцять мільярдів доларів або грантових запозичень, або кредитів. І уряд закладує в бюджет двадцять третього року ще додаткові тридцять вісім мільярдів, які ми можемо в перспективі отримати від національних урядів, національних банків країн і також міжнародних фінансових агенцій. А щодо виплат в майбутньому, ми говоримо про того, після того, як Україна переможе, то це все ж таки, я думаю, що ці борги будуть реструктуризовані. Тобто нам будуть подовжувати термін остаточних виплат по тілу кредиту і термін по відсоткам, які накопичилися на цей кредит.
Головні втрати для українців, для української економіки – це люди. По статистиці ООН, те, що ви казали, виїхало понад чотири і три мільйона осіб. А навіть якщо й повернеться половина цих біженців, виникає питання забезпечення їх роботою, житлом та доходом. Що саме створить передумови для зростання доходів громадян та зменшення рівня їх безробіття, пане Володимире?
На мою думку, ті процеси, які були розпочаті після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році, вони створили базу для того, щоб наша економіка і наша держава стала постіндустріальною країною. Перш за все, я говорю про ай ті-сектор, який у нас дуже стрімко, динамічно розвивається за останні вісім років. Не забуваємо, що ай ті-сектор приносить найбільшу кількість валютної виручки в країну, відповідно, це податки, це наповнення бюджету. Тому перший акцент, перший прогноз я роблю на ай ті-сектор. Друге, те, що я бачу, це, перш за все, розвиток дрібного та середнього бізнесу, який пов'язаний з нагальними потребами в товарах і послугах е, споживачів. Е, ми говоримо про, про так звану інтернет-економіку. З огляду на те, що у нас е, інтернет досить якісний в Україні, так, і досить якісно налагоджена е, фінансова, так звана, фінансова система, так званий інтернет-банкінг. Я вважаю, що саме на ці сектори бізнесу ми маємо покладатися. Тобто люди мають продукувати певну продукцію і послуги, які мають високу маржинальну вартість. Тобто, щоб ми могли конкурувати з іноземними товарами, з іноземними послугами. З огляду на те, що в дві тисячі двадцять першому році показник імпорту по відношенню до В В П складав вісімдесят відсотків, то я думаю, що в двадцять другому році ми будемо мати вісімдесят відсотків саме внутрішнього виробника, так, товарів і послуг внутрішнього виробника. І третє, на що я, третє, що я бачу в в розвитку нашої повоєнної економіки, це військова сфера. Ми будемо схожі на такі країни, як Ізраїль, де висока частка В П К в В В П країни. Можемо також казати про С Ш А, але ми не точно не будемо схожі на країни Європи зразка двадцять першого року. Ось таким чином. Тобто, ще раз повторюю, ай ті-сектор, малий та середній бізнес, е, інтернет-торгівля, так, і е, військово-промисловий сектор, військово-промисловий комплекс.
Пане Володимире, безумовно, один із секторів, який має великий потенці-, потенціал для розвитку України, це аграрний сектор.
Так.
Як він може вплинути на розвиток економіки у післявоєнний період?
Давайте спочатку е, наведу вам цифри про е, взагалі підприємства і їхні бачення, і зачеплю тему якраз аграр-, аграрного сектору. Е, було опитування серед респондентів, більше п'ятдесят відсотків опитаних підприємств е, працюють на шістдесят відсотків або нижче у порівнянні з довоєнним рівнем. Цілком зупинили діяльність близько шістнадцять відсотків всіх компаній, тобто фізичних та юридичних осіб. І ключовими проблемами для опитуваних респондентів є зростання цін на сировину та матеріали, і також складнощі з логістикою. Так. Також є певні складнощі з падінням попиту і, е, і тими речами, які пов'язані з бойовими діями і взагалі з руйнуванням інфраструктури. Найкраща ситуація в аграріїв, які вже майже закінчили збирання врожаю і нарощують поступово експорт відвантаження пшениці, ячменю, ріпака та загалом нового врожаю. Так?
Якщо ми говоримо про аграріїв, ми маємо, на мою думку, стати так званою країною-банком безпеки, продовольчим, продовольчою країною банком безпеки. Тому що з огляду на те, що у нас досить родюча земля, у нас досить багато кваліфікованих фермерів, нам не залишається іншого вибору, як бути саме цією країною і продовжувати нарощувати виробництво продукції сільськогосподарської, але хочу зауважити, високомаржинальної. Тобто та продукція, яка буде продаватися на іноземному ринку з високою доданою вартістю, а не те, що ми на даний момент продаємо ячмінь, і ріпак, і пшеницю, так, яка досить е, низькомаржинальна. І давайте не забуваємо про те, що існує так звана зовнішня кон'юнктура, е, коливання цін на продовольство. Ціни після заключення е, Росії, ООН, Туреччини та України так званої зернової угоди, вони просіли на двадцять відсотків, тобто ціни на зерно впали. Але все одно вони залишаються на рівні одинадцять-дванадцять відсотків вищі від середніх показників двадцять першого року. Якщо ми знову ж таки говоримо про післявоєнний період, то я вважаю, що ціни на високомаржинальні, тобто на, на продукцію з до, високою доданою вартості, будуть завжди високими. Тому акцентую увагу на цьому.
Як ви вважаєте, які основні причини інфляції цієї осені?
Якщо ми говоримо про інфляцію, я вже на початку сказав, що інфляція прогнозується на е, приблизно тридцять відсотків від попереднього року, то основною причиною прискорення інфляції буде залишатися наслідки повномасштабної війни Росії проти України. Е, які це наслідки? Це руйнування виробництва, це порушення ланцюгів постачання і логістики, тому що у нас тимчасово, є тимчасово окуповані території, є території, які потрібно досить довго відновлювати. Також у нас ми бачимо зниження пропозицій товарів і послуг і збільшення виробничих витрат бізнесу через, перше, високі енергоносії, друге, це можлива рецесія в країнах Північної Америки, Європи та країнах Східної Азії. І також ми говоримо про те, що Падіння попиту на метал у світі, так, зокрема, падіння попиту на метал у Китаї через те, що в двадцять другому році у них знову спостерігається так зване тотальне закриття з огляду на підвищення інфекційного захворювання від ковід дев'ятнадцять. Так. Додатковий тиск на ціни зумовило погіршення очікування населення та бізнесу, а також коригування офіційного курсу гривні, яке відбулося в липні, коли курс гривні прирівняли до міжбанківського курсу, і тепер ми знаємо, що він коливається в діапазоні сорок одна — сорок чотири гривні. Але натомість якраз вирівнювання курсу гривні офіційного і міжбанківського призвело до того, що це надало стимули для внутрішніх виробників і посилило стійкість економіки України в умовах війни на виснаження, яка на даний момент товару триває. Коли я говорю про ціни, які будуть у нас в жовтні, листопаді, грудні, я думаю, що інфляція у нас буде збільшуватися, але не такими темпами, як прогнозували в березні-квітні. Ціни будуть рости і в дві тисячі двадцять третьому році, тому що ті фактори, які я зачепив, плюс не будемо, не будемо забувати, населення, яке ви, змушено було виїхати за кордон під час перших місяців війни, воно все ж таки повертається, і попит на продукцію і послуги також повертається. Зокрема, ми можемо це бачити у сфері будівництва, у сфері оренди житла і у сфері рітейлу. Імпорт, можемо бачити ціни, так, як зросли, порівнюючи з лютим місяцем. Так? З огляду на те, що інфляція існує і в Північній Америці, і в Європі, відповідно, ціна росте не тільки щодо енергоносіїв і е, можливої рецесії, але також це зумовлено тим, що ми бачимо інфляцію у самих провідних країнах світу.
Економіка України зазнає колосальних збитків від російської збройної агресії. І наразі ці втрати дуже важко оцінити, адже війна триває. Однак ми розуміємо, що битву виграє армія, а, а війну економіка. Що реально зробити у цей складний час, як стимулювати складний страти виникнення України та створення умов для збереження і відновлення бізнесу, пане Володимире?
Щодо методів, способів стимулювання. Перш за все, ми говоримо про Збройні Сили України, так? Тобто наш національний бюджет, основний показник якого майже приблизився до сорока відсотків, іде на забезпечення Збройних сил. А друге, стимулювання має бути в сфері фінансів. Тобто це має бути кредитування, так звана система п'ять сім дев'ять. А також ми говоримо про створення а, нових бізнесів, малого, середнього, так, і залучення робітників е, до цього бізнесу, так, так зване створення робочих, робочих місць. Тобто, на мою думку, потрібно лібералізувати економіку, тому що найкращий спосіб боротьби з, е, у війні на виснаження з Росією – це якраз лібералізація економіки. Ми можемо говорити про дуже багато о, способів, методів, але основні я тільки що о, перерахував, на мою думку.
Добре. Е, Так, пане Володимире, економічно Росія вже програла війну?
В корот-, короткостроковій перспективі це ще не відчутно. В довгостроковій перспективі е, очевидно. Поясню чому. Е, основа експорту Росії – це були енергоносії. Це вугілля, це нафта, це газ. З огляду на те, що Європа, США і в майбутньому країни Азії, я говорю про Китай та Індію, вже відмовилися або відмовляться в недалекому майбутньому від цих енергоносіїв, це призведе до того, що е, бюджет російський не буде чим наповнювати. В короткостроковій перспективі ми цього не бачимо через те, що Росія в кінці лютого, на початку березня прийняла жорстокі монетарні е, методи, важелі впливу на свою економіку, і це призвело до так званого ефекту м'якої подушки. Ті, ті е, показники, які ми бачимо у вересні і жовтні, натякають на те, що е, момент, коли буде пройдений Рубікон остаточного колапсу російської економіки, вичисляється вже місяцями, а не роками.
Добре, щоб нам повоєнний час був краще, нам слід чимало попрацювати і всередині країни, і за кордоном. Бо ж виграти мир іноді буває не простіше, ніж виграти війну. Пане Володимире, я б хотів би вам е, зробити невеличкий бліц питання. Тоді почнемо. Здатність, яку б ви хотіли б мати?
Реальну чи видуману, вигадану?
Ну, як ви вважаєте краще?
Бачите майбутнє.
А, реформу, яку ви цінуєте особливо високо в Україні.
За останній рік чи загалом після Революції Гідності?
Давайте загалом після Революції Гідності.
Давайте так, реформа ця не завершена, я думаю, що вона одна із найважливіших. Це судова реформа, яка продовжується.
Угу.
Але е, зрушення досить істотні.
Що ви вважаєте найбільшим нещастям?
Для України чи для українців?
Ну, для українців, наприклад.
Недооцінення себе.
В якому плані?
В плані того, що ми мало знаємо нашу історію, наші подвиги, нашу хоробрість, нашу мужність, і люди ніби себе відривають. Давайте пригадаємо, що двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого багато все ж таки українців виїжджали з Києва з огляду на те, що повірили в прогнози журналістів, Пентагону, інших служб секретних про те, що Київ захоплять за три дні. Недооцінення себе, невіра у себе, частково, я не кажу про повну, так? Це найгірша вада в українців. Потрібно згадувати історію.
А, царю Соломону, виходячи з Біблії, уві сні явився Господь. Господь сказав, що виконає будь-яке його бажання. Соломон попросив лише одне – мудрість. Що б ви попросили, пане Володимир?
У Соломона для українців?
У Господя.
А, господи, ну давайте е, ніколи не зупинятися в пошуку себе. Тобто сили на пошук себе, бажання себе шукати, віднайти і зрозуміти своє призначення в цьому світі.
Я дякую вам, пане Володимире, за змістовну та цікаву розмову. З вами сьогодні був Кривенко Назар. І нагадую, що сьогоднішній мій співрозмовник був вчитель географії ліцею Study Academy Володимир Іваницький.
Дякую, що запросили.
Дякую, пане Володимире.